Казка про правила дорожнього руху. Дядьку Василю, а дядьку Василю, звернувся Женя, смикаючи кофтину улюбленого дядька. Знаєш, я теж хочу, як ти. Що саме, як я? Запитав дядько, ковтаючи краплину обідньої кави, яка так і розносила по усьому будинку чи то ванільний, чи то шоколадний аромат. Ну, те є, теж так само їздити у машині, сидіти на зручнім місці водія і обов'язково вміло крутити кермо. Ну, щоб вітерець дмухав мені у шию, з неба летіли сонячні промені та такі великі-великі, що аж окуляри сонцезахисні треба було б надягати. А вони, тобто окуляри, щоб ти не сумнівався, в мене є. Точно є? З посмішкою запитав дядько. Звичайно, мені ж їх тато купив нещодавно. Коли я їх вдягаю, то сонечко стає не таким яскравим, і оченятам зовсім не боляче дивитися на небо. А ще я хочу, щоб у мене в машині грала гучна швидка музика, як в тім мультику про рятівників, який ми з тобою вчора дивилися, пам'ятаєш? Так, щось таке пригадую, відповів на таке серйозне запитання племінника дядько Василь. Отже, Женю, ти хочеш бути водієм? Звичайно, ніби з обуренням відповів п'ятирічний Женя. І що тут незрозумілого? Я ж сказав, що хочу так, як ти, щоб вітерець, сонечко, окуляри, музика. Це все зрозуміло, відповів дядько Василь. А чи знаєш ти, що водієві треба дуже багато всього знати, аби дотримуватися правил поведінки на дорозі? Це питання дуже серйозне та відповідальне. Що? Які ще правила? Невдоволено запитав Женя. Ми вчора з татком, до речі, теж вчили правила. Як правильно переходити дорогу чи ще щось там таке. О, це дуже цікаво, потираючи потилицю, сказав дядько Василь. Взагалі, перед тим, як стати гарним водієм, треба спочатку навчитися бути слухняним і обізнаним пішоходом. Розкажи мені, що ти там знаєш? Ну, бормотав щось собі під носа Женя, тато мені казав, що треба бути уважним на дорозі. Так, задоволено кивнув дядько Василь. Це правильно. Скажи, а на який колір світлофору можна переходити дорогу? Ну, це ж просто, викрикнув Женя. Звичайно, що на червоний колір. На червоний? А чому саме на червоний?
Тому що, ну... Ні, ти не вгадав, Женю, відповів дядько. Червоний колір означає «треба зупинитися». Жовтий – увага, треба приготуватися. Пішоходам можна переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофору. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти. Так, ходімо далі. А переходити дорогу можна будь-де? Звичайно, що будь-де, відповів Женя. Ну, дорога ж широка. Ні, Женю, неправильно. Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поруч із такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід. Ну, ще є підземні та наземні переходи. Ой, як все складно, засмутився хлопчик. Ні, це зовсім не складно. Треба просто вивчити правила, сказав дядько Василь. Це лише деякі правила. Насправді їх набагато більше. Так, треба вчити, сказав Женя. Дякую, дядько. Я запам'ятав твої слова. Вправним водієм може стати лише обізнаний і слухняний пішохід. Так, ти все правильно кажеш, Женю. Якщо вчитимеш правила, то обов'язково все знатимеш. І коли виростеш, зможеш стати водієм. Пам'ятай, кожен спроможен досягати мрії, однак для цього необхідна витримка і знання. А по будинку і далі простягався аромат чи то ванільної, чи то шоколадної кави. День сягнув свого екватору, а на небі хмаристі скупчення зібрали слово «мрія». Вітерець погойдував листочки на деревах, які лагідно шаруділи зеленавими посмішками. Так любо на це споглядати. І справді, ніби у казці.